Вірність Богові та постійність у праці. І сказав фараон Йосипові: «Що Бог відкрив тобі це все, то немає такого розумного й мудрого, як ти». 1 Мойсея 41:39. Життя Йосипа було сповнене багатьох непростих подій, і ми бачимо, що вони підготували його, щоб обійняти важливу посаду в Єгипті, виконати історичну місію. Ти можеш наслідувати приклад Йосипа та інших героїв Біблії, і це допоможе тобі в момент прийняття рішень щодо навчання та професійної підготовки. Йосип був видатною людиною. Не кожен зможе з раба чужоземця, який опинився у в'язниці, стати правою рукою фараона. Біблія не згадує про жодні гріхи Йосипа. І тому ми маємо право припустити, що все своє життя, навіть коли він фактично керував Єгиптом, він жив бездоганним життям перед Господом та людьми. Що зробило Йосипа видатним духовно та професійно? Правильні рішення, прийняті в молодості. Згадаймо деякі з них. По-перше, він вирішив бути вірним Богові від щирого серця в будь-яких обставинах. Він ріс улюбленим сином, але був проданий у рабство власними братами, бо ті ревнували батька до нього. Йосип міг би збунтуватися проти Господа, образитися на нього. Напевно, Йосип не розумів, чого повинен страждати як раб, не зробивши нічого поганого. Хоч би що там було, Йосип залишився вірним Богові у всіх обставинах. По-друге, Йосип намагався робити краще, що міг, там, де йому випадало перебувати. Він був рабом Потіфара, але став управителем у його домі. У тюрмі начальник переклав на нього турботу про ув'язнених. Як правитель, він зумів зібрати зерно в роки достатку, щоб потім мудро розподіляти його і попередити голод і масову смерть. Був час, коли ніхто не міг припустити, що Йосип підніметься так високо. Чи може раб керувати державою? Можливо, він і сам не мріяв про таке, але його рішення робити завжди найкраще призвело до того, що він став великою людиною свого часу. Господь сьогодні закликає тебе стати великим у світі, де тобі випало бути. У житті на тебе чекають перешкоди, випробовування, боротьба. Роби найкраще, що можеш, і будь вірним Богові. Тоді ти досягнеш успіху.